Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. До 30%. Знижки діють до кінця липня. Є знижки представляють єдині знижки на пластир Аргет 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Афера з відпустками. Як людина, яка працювала в турагенції, зникла з десятками тисяч євро, які їй заплатили за бронювання відпочинку. Світлана не стримує сліз. Жінка – мама дворічного хлопчика і мріяла влаштувати йому перший в його житті відпочинок на морі, щоб малюк подихав свіжим повітрям і провів час без вибухів. Окрім Світлани з малюком, у відпустку до Болгарії мала їхати вся родина чоловіка.
Чоловіка велика родина, вони всі в Чернівцях. У нас взагалі планувало їхати десь до 20 чоловік.
Організувала все родичка з Франції, яка й звернулася до так званої туристичної менеджерки. 27 березня забронювали подорожі.
Вона нам прорахувала декілька готелів, і в неї вийшли такі ціни, тобто не дуже високі в порівнянні з іншими туроператорами. Ми на це і клюнули, можна так сказати.
Світлана заплатила 720 євро, а от якщо порахувати гроші, які зібрали усі члени родини Світлани, то сума вражає.
9450 євро. Ми всі скинулися, і чоловіка мама відвезла їй гроші і віддала готівкою особисто в руки. Тому що вона попросила, що гроші їй потрібні, вся сума, без передоплати. Вся сума на руки. І всю суму ми віддали.
Наразі жінка, яка взяла кругленьку суму з родини, просто зникла.
Заблокувала свій профіль. Ну, взагалі в неї ні фото нема, нічого. Вона не відповідає. Взагалі ніяк.
Потім Світлана дізналась, що таких ошуканих ще багато.
Наші українці, але вони проживають у Франції. Полетіли в Туреччину, а там нічого не замовлено. Взагалі нічого. Ніякий готель, нічого. І вони там дуже багато коштів витратили. І вони зателефонували. Але вона от не вона виходила на зв'язок.
Постраждалі створили спільноту у Телеграм, де зібрали всіх людей, які опинились в такій ситуації. Там понад 140 людей. Тож скільки грошей жінка отримала від них, можна лише уявити.
Дуже багато людей, в них немає ніяких документів на руках. І так вони не полетіли, гроші віддали також.
Нам вдалося з'ясувати, що дівчина Ганна казала людям, що працює в одній з туристичних фірм у Чернівцях. І вона там дійсно працювала з 2018 року, а в 2021-му пішла в декрет. Тож надавати туристичні послуги від імені агенції не має права вже 3 роки. Ось що нам розповіла Яна Гонтовюк, колега Ганни та туристична менеджерка фірми, де та працювала.
Ми були з нею знайомі, тому що я працюю в турагентстві близько 14 років. Аня до нас прийшла працювати супроводжуючою туристичних груп. Туристи її дуже любили. Вона Ніколи не було зауважень на рахунок її роботи, тому що і те, що зараз сталося, це для нас також дуже несподівано, незрозуміло.
Деяким людям Ганна говорила, що й продовжує працювати в турфірмі. З 12 липня туди регулярно навідуються люди, з яких вона брала кошти.
Люди говорили, що вони їй дали кошти, зараз вона не виходить на зв'язок. Коли ми почали перевіряти ці документи, більшість з них були взагалі підробленими, недіючими.
Зараз же Ганна не виходить на зв'язок. Декілька днів поспіль і ми їй телефонували, щоб запитати, чому так відбулось.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
І повідомлення теж без відповіді. Однак ми також отримали скріншоти, де нібито та ж сама Ганна таки продавала тур для людей у червні цього року. Вони їздили відпочивати від імені ФОПу, де вона працювала до декрету. Тож запитуємо у Яни, як таке могло статись.
У мене також є скріни від про те, що там дійсно ФОП Драпата, і ці люди поїхали все ж таки на відпочинок.
Такої заявки немає, тому, ну, типу, це можна, звичайно, все перевірити. Напевно, у неї ці документи були збережені, і просто вона ці документи чи в фотошопі, чи як вона там вводила ці дані, які їй були потрібні.
Тож нині директорка турфірми, де офіційно працювала Ганна, написала також заяву до поліції. Що ж робити людям, запитуємо в юриста Богдана Кушніра.
Люди пишуть заяву до поліції про, наприклад, шахрайство. Поліція зобов'язана протягом 24 годин внести інформацію і відкрити кримінальну справу. Люди мають можливість це контролювати. Для цього їм потрібно мати номер ЄОшки. Да? Це фактично вхідний номер їхньої заяви. Чим більше таких заяв, звичайно, тим простіше буде працювати поліцейським. Вони зможуть опитати більше людей, зафіксувати всі ці порушення і після того сформувати підозру.
Ми, до речі, надсилали запити до поліції, однак поки що нам відповіді по цій справі не надали. А от щоб поїздка відбулась, потрібно, по-перше, вкласти договір.
Тобто, якщо вона як агент або як надавач послуг по туроператор вам щось пропонує, да, ви це все прописуєте. Да, там, наприклад, готель не нижче там, 5 зірок, там, перша лінія моря, доставка тільки там за одною пересадкою максимум, да, там, автобус з кондиціонером обов'язково, все інше.
По-друге, окремим документом потрібно мати акт прийому передачі коштів, які ви сплачуєте.
Якщо ви вносите якісь зміни в цей договір або доповнення, так само має бути додаткова угода або доповнення до цього договору.
Ці документи мають бути у двох екземплярах. І зберігати їх потрібно до моменту, коли отримаєте послуги і ваша довгоочікувана відпустка таки трапиться.